Косметолог Максим Каменських із Кропивницького змінив своє прізвище наприкінці грудня минулого року. Перейшов на прізвище своєї мами. Ім'я та по батькові залишив. Говорить, думки про заміну прізвища з'явилися у 16 років.
Я змінив прізвище своє з Селенко на Каменських. Чому змінив? Через відносини з батьком. Все максимально банально і просто. Дуже довго тягнув зміною прізвища, насправді 7 років мене це зайняло. Чому зайняло? Тому що до цього я жив в Європі, і там змінити прізвище – це щось дуже серйозне. Приїхав в Україну, вирішив нарешті змінити.
Це відділ державної реєстрації актів цивільного стану Фортечного району в Кропивницькому. Тут приймають заяви на зміну імені, прізвища чи по батькові. Торік сюди звернулися 57 кропивничан, говорить працівниця Ольга Плахотня.
Частіше всього приходить молодь. 16 років, в основному вони бажають змінювати прізвище та по батькові. Сьогодні була в нас дівчинка, 14 років, вона прийшла з дозволом своєї опікуна свого, тому що батьків дитини немає. Опікун дала дозвіл, і дитина подала заяву на зміну прізвища та по батькові.
Змінювати ім'я, прізвище чи по батькові можна із 16 років, із 14 – за згодою батьків або піклувальника, сказав регіональний координатор Південного міжрегіонального управління юстиції.
У тих випадках, коли один з батьків помер, визнаний недієздатним, обмежено дієздатним, позбавлений батьківських прав щодо такої дитини, то тоді потребується згода одного з батьків. Також може бути спірне питання у разі, наприклад, якщо батько заперечує проти зміни ім'я по батькові, то таке питання може бути вирішено в органах опіки та піклування або в судовому порядку.
Говорить, для зміни імені, прізвища чи по батькові потрібно написати заяву, заплатити державне мито – це 5 гривень 10 копійок, при повторному зверненні – 51 гривню. Також треба подати документи, серед яких паспорт та свідоцтво про народження.
Відділ ДРАЦ повинен перевірити документи, надані громадянами. Це відбувається безпосередньо інформацію, яка міститься в державних реєстрах актів цивільного стану. Після цього формується справа про зміну імені, яка надсилається до територіального органу поліції для надання дозволу на зміну імені.
Поліція впродовж місяця надає висновок, чи може людина змінити прізвище, ім'я чи по батькові, розповіла інспекторка районного управління поліції Ольга Демура.
Основними підставами для відмови у наданні дозволу на зміну імені є: перше, це стосовно заявника порушено кримінальне провадження. Друге, наявність у заявника судимості, яка не погашена або не знята в установленому законом порядку. І третє, це офіційне звернення правоохоронних органів іноземних держав про оголошення заявника у розшук. Коли ці підстави відсутні, ми надаємо дозвіл на зміну імені.
Протягом 3 місяців Відбувається реєстрація зміни імені, особа отримує свідоцтво про зміну імені, і дуже важливо протягом місяця звернутися до відділів Державної міграційної служби для того, щоб здійснити заміну паспортних документів.
Говорить, обмежень за кількістю звернень щодо зміни імені законодавством не встановлено. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.